Я пам'ятаю 1 листопада і пам'ятаю, як за день до того щастя сказала вчителька, що не може і звільняється. Наступного дня я стала вашою класною. В учительській якось дивно мовчали, посміхались зі співчутливими очима. Вже згодом я дізналась, що у вас періодично змінювалися вчителі постійно. Це було 1 листопада 2016-го. Я знайомитись прийшла, згадали? Ви ще тоді грали у цікаву гру, з розбігу в шкільну дошку влітали. А потім був наш перший виховний. Ви писали Миколайчику листи. Вони, до речі, в мене досі є. Здається, на сьогодні бажання виконані всі. А пам'ятаєте сосиски на вогні і наш таємний маленький фонтан? Як весело було нам всі ці дні! Не на уроках, то окремий матеріал. Вам нагадаю лише фразу вчителів, яка робила вас слухняними в мить одну: "Ну все, телефоную Пантеліївні", І я швиденько сідала на мітлу. А потім раптом грянула війна. Ви пам'ятаєте ту першу тривогу, коли ми в погребах писали жарти в чат, один за одного, через страх і знемогу. Ну а на згадку про шкільні роки відеовипуск із 9-го відзняли. Ніхто не думав, що ви можете бути такі. Мені сказали, що вас ледве упізнали. Ви не завжди були такими, як хотілося, і з вами складно й важко, всі казали. Але мені, мабуть, дуже пощастило, бо я ж пізнала іншу сторону медалі. Ви добрі, чуйні, щирі й практичні, дбайливі, людяні, прямолінійні, веселі, доброзичливі і сильні, талановиті, дружелюбні, самостійні. Бажаю вам бути дисциплінованими, і коли в інших мотивація згасне, вас дисципліна просуватиме вперед. Вперед до мрій, до перемог, і вам все вдасться. А також будьте впевнені в собі. Нехай вам кожна мить щастя несе. І пам'ятайте, кожен день – ваш день, і цього дня ви можете усе.